Всім вітанечко, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Рекорди, рідкісні бої, епічні медалі та замовлені майстри». І сьогодні я вам покажу хороший бій, який я зіграв на базіку сімдесят дев'ятому танку одинадцятого рівня, який ви вам всім раджу прокачати. Це дуже хороший е, танчик.
Що, мзди захотіли?
І цей бій, звісно ж, буде показовим таким, на що він спроможний.
Поїхали!
Е, чесно кажучи, я свій рекорд по шкоді не побив, але це було дуже близько, тож всім гарного перегляду. Мапа Речер, граємо проти десятих та одинадцятих рівнів, артилерії немає, і ми їдемо на стандартну позицію до дирижабля, щоб там грати з ВТшками. Також використовуємо комплектацію на базіку, е, таку як боновий досилач, бонова турбінка та вентиляція, плюс настанову на вентиляцію. Бачимо в прострілі Боркенкефера ЛТшку та залітає в неї гарна ББшечка на сімсот тридцять дев'ять.
Як ніж у масло.
Бачимо, що зверху є стежки, які підставляються. Ми зараз будемо старатися їх всіх там роздамажити. Але Боркенкефер ще раз підставляється, і в мене вже є тисяча чотириста шкоди.
Бажаю ще. На!
Тобто ми заїхали на позицію і ЛТшку ворожу знищили. Бачимо, що на першій, другій, третій лінії взагалі нас нікого немає. Розуміємо, що там будуть вороги пушити. Так, і ми будемо зараз бадатися з тими всіма ВТшками. Також, подивіться, ви бачили, як я стрельнув, так, як я е- вицілю. І це в нас був блайндик, так, друзі, я цим пострілом попав. Е, ще до кінця бою я не знав цього, але якщо брати загальну статистику в кінці бою, то ви зможете переглянути, що в мене додавалося плюс сімсот шкоди.
Пряме попадання.
Тут бачимо, хакер дуже сильно нагліє, переходимо на кумулятиви, також базік сімдесят дев'ятий ворожий також підставляється, і вже після чотирьох пострілів ми маємо вже дві тисячі дев'ятсот шкоди.
Пробили!
Тобто шкода тут лється дуже швидко, так? Тобто тільки проб'єте і вже маєте півтора тисячі.
Пряме попадання.
Ще плюс хакер підставляється дуже добре. Тут, до речі, кумулятиви дуже хороші. Е, майже все пробивають. триста двадцять чи триста тридцять у нього пробиття є цих кумулятивів. Але хакери на цій позиції, ну, ну, друзі, не грається хакер на цій позиції.
Гусениця збита, рух неможливий.
Чесно скажу вам. Тут я вже йшов в розмін, щоб я по самому хпшки, звісно ж, розміняти.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Він мені дав чотириста, наприклад, та я йому сімсот бахнув. Ну і тут починається трошки вже така е, мішанина, союзники штовхаються трошечки, швидко я починаю стріляти, не відцілюю керку першу добре. І бачимо, тут є ще у нас Т десять п'ять на тобі на сімсот двадцять шість.
Є пробиття.
Альфа доволі хороша. Е, тут хакер цей підставляється, хотів е, мені вицілити лючок, але в нього не вийшло. Ну і він вже поїхав в ангар.
Не пробив.
Також по керці в мене тут не залітає постріл. Тобто два постріли я вже по керці мав, мав би вже давати, але це був фальшборд і все. Турбінку включаємо на реактивних тягах, в'їжджаємо в керку першу та його знищуємо.
Докатався, падлюк.
Є плюс фраг, плюс шкода. п'ять шістсот в мене зараз є, дивимося на ситуацію на карті. В принципі, вороги так і залишилися в замку.
Чоботи крадуть.
Об'єкт дев'ятсот сім
Гусениця відновлена.
не пробив мене кумулятив, і ми під'їжджаємо до баджера. До баджера впритик. Будемо зараз тут його розвалювати. Фул в мене е, турбінка пішла на перезарядочку, так?
Ось тобі.
І ми виїхали, дали баджеру шкода. Це в нас є шість тисяч триста шкоди. Бачимо, що тут ворожий базік захоче зараз виїхати, треба буде його вицілити нормально. Наш керка перший доволі так підставляється. До речі, на рахунок базіка сімдесят п'ятого, як бачите, йому знесли Б К. До речі, я так розумію, що, можливо, цей постріл по базіку був е, як блайндом.
А ось має.
Але треба буде передивитися в статистиці. І ми виїхали, е, дали ще постріл по баджеру. Е, вирішую не їхати в притик до нього. Так, вирішую об'їхати баджера, і це добре роблю, бо бачимо, тут є об'єкт дев'ятсот сім, який підставляється, ЛТХ. Я просто на турбінках в'їжджаю в центр. Просто в турбінках в'їжджаю в центр. І ми будемо зараз, звісно ж, далі настрелювати шкоду. Бачимо, є фуловий, є п'ятдесят, є ще маус фуловий, проджетка. В загальному вісім сімсот хп ворогів ще є. Тож, під'їжджаємо ближче до Єпіся. І зараз будемо відцілювати його, давати свою шкоду.
Збили трак, діставай ремкомплект.
Супер він мене не пробиває.
О, як ввійшло, так і вийшло.
Це дає мені можливість трошки більше понагліти, більше відкатити і, звісно ж, пробити його.
Гусениця відновлена, можна їхати. Запаску поставили.
Також на турбінках заїжджаємо, тут, на жаль, не дозвівся.
Може, іншим снарядом,
Помилка. Вже три постріли я помилився. Міг би дати вже тут дев'ять ка шкоди, якщо би я нормально стрілякав. Так, ну і тут же вицілюємо дуже добре. ен ел дешечку. вісім п'ятсот шкоди є. На турбінках далі летимо до суперників. Розуміємо, що є ще е, ФВшка шотна, ЛТшка шотна, проджетка десь там є і фуловий маус. Фуловий маус — це корм для нас, і ми, звісно ж, хочемо його знищити. Бачимо ФВХу на автоприцілі, просто попри неї проїжджаємо, знищуючи її.
А ну-ка та сюди, мудило. Прогавили. Пипець Я йому очко пластиліном зліп.
Бачимо, Маус має два ка хп, і я вже лечу до тебе, Маусе. Я вже лечу до тебе. У нас вісім тисяч шістсот шкоди. Проджетку вже помирає там, я розумію, що за, на проджетку я вже не встигаю. А Мауса можна і роздамажити.
Є пробиття, та мушці.
На автоприцілі майже його, йому даємо першу шкоду сімсот шістдесят два.
Набридло.
Його ставлять на коток, я дивлюсь, у нього більше як вісімсот хп, і розумію, що я вже не встигаю давати десять ка, дев'ять вісімсот в мене, і летимо до ЛТ.
Капздець поспіх.
ЛТ стоїть собі нормально, відкрито для нас, але все ж таки, якщо б ми її добрали, це би не було б десять ка шкоди. Тож, ось такий був бій гарний, ми зіграли на базіку, в принципі, майже не зупинялися. Залетіли сюди, до ВТшок, гарно ЛТ знищили, дали блайнд туди, потім ВТшки перепушили, просто всією оравою залетіли сюди, баджа робили, базіка вбили, потім поїхали. Тобто таке коло зробило до нашої бази. Ось такий був бій, хороший. Зараз йдемо дивитися результати даного бою. А ось і вони. Це у нас є десять тисяч п'ятсот вісімдесят три шкоди, все ж таки один блайндик залетів, чи по базіку, чи по е, об'єкту. Я точно вже не пам'ятаю, бо в мене не відкривається все. Три фрага ми зробили, двісті тридцять шість асисту зробили та тисячу шістсот ми танканули. Це бій на тисячу чотириста двадцять один досвід. Е, і в ньому ми ж навіть пофармили, бо у нас були, якщо не помиляюся, резерви, які включені. Тож, такий бій був е, на базіку сімдесят дев'ятому, хороший, який показує, на що здатна ця машина. Ще раз кажу, що мені дуже подобається грати на цьому танку. І це моя перш, мій перший танк одинадцятого рівня, на якому я взяв три позначки, просто зігравши потім ще один бій. На це, на цей момент в мене вже було дев'яносто три, дев'яносто три з половиною відсотка. Тобто танчик хороший, раджу качати.
І задоволений те, що в мене вже є три боя на десять ка плюс на цьому танку. Тож, ось такий бій вийшов, надіюся, вам сподобався, поставити вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і звісно ж до зустрічі на новому відео або трансляція. Всім чао, всім бувайте!